Передбачення чисто технологічні справджуються, то я про це почав думати ще двадцять другого листопада, коли тут був перший день, пам'ятаєте, хто з вас тут стояв? Хто тут був двадцять другого листопада? Я так і думав, що нас багато, друзі. І нас не подолати. Так от, пам'ятаєте, яка тоді злива була? І пам'ятаєте, як вночі оці дівчатка ніжні, красуні наші, студенточки, страшна злива, і вони напнули над, над собою простий целофановий шматок. Трошки довгий такий. І прийшла якась мерзота беркутівців, кілька чоловік, зірвала з них отой целофан і сказала: это уже малая архитектурная форма, это незаконно. Ви, я тоді вже подумав, що це не може бути ця людина аж настільки ідіотом чи псом, що це вже щось ненормально. Або психіка, або це вже якийсь іноземний найманець чи інтервент зі своїми законами, які тут так низько ніхто ще не опускав. Я тоді вже продумав, що щось не то. Ну а далі ви знаєте, що було. Далі було побиття перше, друге, третє. І пам'ятаєте, як в перші дні, отам ще на тій сцені, на Європейській площі, ще перед цим побиттям, я казав вам, вже після цього, на другий день після цього побиття, я пригадував вам відомого московського політтехнолога Павловського, який ще після помаранчевої революції казав: ну, почему помаранчевые победили? Потому что надо было дать сразу в морду Майдану. Так оце вони до сих пір намагаються дати в морду Майдану. І отримують отаку здачу. Я сподіваюся, я не боюся, що мене помітять. Я давно знаю, що, що ми всі знаємо, що наступним може бути кожен з нас. І я в тому числі. Але я кажу вам, це дуже подібно на іноземну інтервенцію, в якій переможе Україна! Так чи ні, браття? Я думаю, що в цей драматичний момент